Чи все? Все, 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 все. Я її вбив. Я її вбив в минулій серії. Меча нема. Стріл нема. Нічого нема. Так, що робити, що робити, що робити? Де, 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 де? Так, машинку, машинку для шиття зробити. Так, де вона, де вона, де вона?
And still learning to let go. I'll carry on my own.
Ага, тільки мечу не по барабану. Ну, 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 ну. Треба було дерев'яний брати. Треба було дерев'яний брати все ж таки. А я не взяв, я не взяв. І зараз меча не буде. Зараз меча не буде вже. А я цього не хочу. А ходімо подивимось, королева є чи ні? Чи все? Чи все? Все, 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 все. Я її вбив. Я її вбив в минулій серії. Зараз ми подивимось, подивимось. Є вона, є? Є чи нема? Ано. Ти де? Ти де? Вже нема, да? Вже мертва? Да, вона мертва. Вона мертва. Її вже немає. Так, ми її вбили. Так, скільки в нас? двадцять одна павутина. Добре. Ну, я б спробував, мабуть. А, так, дерев'яний. Ага, деревина треба, а в мене нема деревини. Ну, тоді нехай, тоді нехай, тоді ходімо. А, ходімо, ще трохи позбираємо грибочків, ще трохи позбираємо. А, чого нас, що я збирав? А, це я збирав, то збирав, то збирав. То... Все позбираємо, все, що можна. А, тому що нам треба все продавати. Все продавати, щоб щось отримати. А ти пам'ятаєш, я хочу купити собі молот Тора і молотком всіх нагинати. Там кабанів, тих павуків. Прийшов молотком, так ляснув по голові. І, мабуть, з одного удару так бабах, нема. А, ну, але це буде потім. Давай краще ми назбираємо вугілля, назбираємо залізо, тому що воно нам також треба. Бо всі, мабуть, хто вже в цю гру давно грають, вже побудували все, що можна. А в мене ще, бачиш, навіть дім недобудований. Ну, то нічого страшного. Нам головне було всіх побити, ми всіх побили. Тепер треба знайти нову ціль, кого можна побити. Кабанів ми вже вбиваємо, а павучка ми вбили, голема ми вбили, але має щось бути ще. Треба кайло. Тримай кайло. Я що? Проти, я не проти. Тримай кайло і давай. Бий все.
То мідь. А, я вже не хочу бити мідь. Не знаю. Я передумав. Давай трохи пробіжимось. Може, тут грибочки будуть. Ми позбираємо грибочки. Диви, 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 диви. Ото, ото я знайшов. Нормально так. А ну йди сюди. На, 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 на. Нормально. Іди сюди. Зараз. Все, нема меча, нема меча. Нема меча! Меча нема. Стріл нема. Нічого нема. Так, що робити, що робити, що робити? Де, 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 де? Стріла, робись. На. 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 Все. Є. Ух. Це добре. Головне, вчасно було зробити стріли. Але ти бачиш, ми, ми вже можемо. Ми вже можемо бити тих, тих, тих. І нам вже все по барабану. Ми вже дуже круті. Вже дуже-дуже круті. Диви, воно гондо свиня, свиня ота. А скільки в мене стріл, скільки, скільки? Одна, одна стріла, то погано. То погано. Давай, нам треба скільки? Ну, нехай десять. десять стріл. Свиня, іди, іди сюди. Тин, тин, тин. Падай, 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 падай. Чи... А вона, вона промахується чи не б'є мене? Я не зрозумів. Чесно кажучи, я не зрозумів. Він просто по мені не попадає. Розробники, він не попадає. Треба щось зробити. Взагалі мене розробники дивляться чи ні? Я ж знімаю ваше оновлення. М-м, подивіться. Тут такий момент, що не попадає. Тобто, якщо я впритул стою до нього, мені по барабану, він мене не може коцнути. Чи може то так придумано? Не знаю. Ні, ну якщо тут придумано якусь жовту штуку, про яку я нічого не знаю. Чи, чи то цукор у крові? Слухай, знову поламалося щось. А, чого? Гілочки немає? Ви що? Ну як це так? Рубай тоді дерево. Що тобі можеш сказати? Бери гілочку. Тепер кайло роби. М-м-м, так, бери. І роби кам'яне кайло. Зробив? Молодець. Добивай вугілля. Так, давай швиденько по світу ми пробіжимось. Може, там щось новеньке відкрилося. Не спочатку грибочки. Ти пам'ятаєш, грибочки, грибочки, то моя слабість. А, так. Грибочки є. Добре, добре, де ще грибочки? Де ще грибочки? Дивись, дивись. Дивись у два ока. Дивись не одне, а в два ока.
Так, але... О, грибочок, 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 грибочок. І свиня. Свиня, але в мене немає стріл. Ні, свиня, ти погуляй поки що. Погуляй, я потім прийду, потім наваляю тобі. А поки що гуляй. М-м- живи. Ти, мабуть, одна залишилась у лісі, тож живи. А я кайлом можу їх? О, диви, грибочки. Ще грибочок. Ми щас, ми тільки на грибах зараз піднімемо всі бабки. Слухай, це дуже таке серйозне діло. Ми можемо бігати і тільки гриби збирати. Цікаво, а скільки днів вони вирощуються знову? Виростають через скільки? Через два-три дні, п'ять. Треба піти, два рази поспати і хоп, гриби є. До речі, там вони трохи ніби писали, що змінили на болоті оцих примар, чи хто то там, черв'яки їх були, вони плювалися чимось диким. Давай пробіжимось, подивимось. Може, щось і змінилося, а може щось ні. Ой, де вони? Де вони? Де всі? Сірка нам не потрібна, у нас дуже багато, багато сірки вже є. Диви, слухай, вони, вони плюються. Ну, вони і плювалися. Так, але мені здається, я кудись не туди біжу. Кудись не туди чи туди? Незрозуміло. Зробіть тут якогось монстра. Там боса вісімдесятого левела. Він такий був, щоб просто був. А то що? Просто так бігати? Ні, треба когось відвалювати. Там побити, тут побити. Так, диви, диви, диви. Диви, я ще дорогу пам'ятаю. Ой-ой, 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 ні-ні. Ні, хлопці, хлопці, хлопці. Чекайте, не стріляйте. Я ж вас не чіпаю, і ви мене не чіпайте. Так, я загубився чи ні? Так, кульки. Ой! То було стрьомно, то було стрьомно, то було дуже стрьомно. Так, камінчик, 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 камінчик. Камінчик тут. Прохід, ну давай. Тут, ти пам'ятаєш, там тут вовки були. Тут були вовки. Тут було дуже багато вовків. Але де вони зараз? Їх тут немає. Тому що хто їх вбив? Я їх вбив. Диви, а ось дівчинка, дівчинка. Привіт, дівчинко. Пусти заночувати. Що в тебе є так? Шш. Візьми. Ні, не хоче. Візьми це. Не хоче. А, ну, добре, на. На грибочки. А, на грибочки. І що ти можеш взяти ще?
А ти нічого вже не можеш мені цікавого. На. О, за десять. А скільки тут? Скільки грибочок один коштує? сто вісімдесят, так, пуп-пуп-пуп. Мало. Мед не може. А то. Ні, не може. А то. І м'ясо не хоче. Кісточку візьми хоча б. І кісточку не хоче. Ну добре, продаємо, що є. триста десять. Добре, ходімо до дядьки. Дядьку! Дядьку! Я йду до тебе. Бо дівка мені нічого цікавого не дала. Дай хоч ти. Що в тебе цікавого? Молот, молот. тисяча п'ятсот. Ого. Шкіра. Добре, але ні. Ремонтний набір. То я вже купляв. То я купляв? Чи він в мене був? Що я можу тобі продати? М'ясо. Бери камінчики. Ні. тридцять шість. триста шістдесят. І в мене буде шістсот сімдесят, так? Але так не хочеться. Ао! То він навіть скло не куплю, купую. Ну, що таке? Сталевий. А, нам так. У нас немає швейної машинки. М-м-м, не хочу, але треба. Мушу. Просто мушу. Тому що в нас немає швейної машинки. І нам треба її заюзати. Ну, треба ж її побудувати. Тому що без неї якось буде сумно. Тож давай. Тож давай біжимо додому. Зараз будуть кажани нападати на нас. Але нам же все одно. Так? Нам все одно, ми, ми з тобою круті. Слухай, я її чую десь десь справа. Я нема, зникла. Зникла. Тут дике таке. Воно ж взагалі лякає мене, диви. Камінчик, камінчик. Валяється камінчик. Да в мене немає стільки динаміту, щоб тебе бахнути. Було б, я б, мабуть, залюбки бахнув, а так нема. Нема. Та... Ні! Ні-ні-ні. Я знаю вас. Так, ставимо на переробку, мабуть, це. Ні-ні-ні-ні, не махай, не махай тут. Не махай. Закрийся. І тепер спати. Вороги близько. Диви, вона тут махає. Ремонтуй, ремонтуй. Де? Так, де, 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 де? Залі. Ні, не крафти. То крафт чи ремонт? Чекай.
То ремонт верстак. Залізне кайло. Ні, чекай. Мені треба спочатку залізний меч. М-м, давай залізного меча відремонтуємо. Потім залізне кайло відремонтуємо. А, добре, потім назбираємо. Диви. І ніч прийшла. Диви, диви, диви. Диви. Охо! Так ми тепер тут все зробили. Оп, оп. А, а тебе ми переносимо десь сюди. Тебе ми переносимо десь сюди. І тебе ми переносимо десь якось. Якось так, мабуть, зробимо. Тут фермерство. Оцей дядько, бачу, цього дядька треба поставити. Ну, давай копати, я не знаю. Тут не можу, тут не можу, тут не можу. Це вже я перекопав город? Чи ні? Чи просто я показав, де буде город? Ну, нехай поки що такий буде. А, ще копати треба. Ну, давай копати. Слухай, давай копати отут. Все одно саджати треба буде. Так, копай, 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 копай. І він якраз тут буде поливати, і, і ми такі тут. Оп, полили, копаємо. Я пам'ятаю, там у нас є насіння трошки. Ми зараз того трошки насіння насаджаємо. Так, поливай, поливай. Поливай. Так. Мені здається, я якось невірно то все будую. Слухай, ми можемо тепер поставити тут стіни. Чи не можемо? Не можемо, деревини немає. Прикинь? В нас немає деревини. У мене є стак деревини, і воно мені пише, в тебе немає деревини. Це в мене є деревина. А, меблі, меблі. У-у-у, камінчик. Скільки? Багато. То дуже багацько. Так. Я хочу, щоб в мене було. Слухай, а вони нібито зробили десь стілець. Ось ось стілець, на якому можна... Чи на лавці? Коротше, чи на лавці, чи на стільці можна сидіти і відпочивати. Ага.
Так, е- це я можу зробити сім. Добре, крафтимо, крафтимо. сім ниточок. Ми ж ходили за нитками. Все, ниточки в нас є. Плюс ці. Нібито... А, для ремонту нам шкіра потрібна, чи ні? Я вже не пам'ятаю, я вже нічого не пам'ятаю. А, це що, папір? Папір не треба, а пляшка не треба, тканина. Треба тканина. А скільки? Нібито три треба, так? А, дивимось, дивимось. Три тканини. І що? І шість ниток. Ого! Ого! То забагацько, в мене стільки немає. Ну, нехай тут валяється, а палички, вудка, так. То є тут, то є сюди. То візьмемо, хай буде. М-м, черв'ячки, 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 хай валяються тут. То наш залізний меч. А що, я його відремонтував? Я не знав, я не знав. Я не знав, що в мене відремонтований залізний меч. М-м, так. У мене є тарілка. Тарілку, наскільки ти... Диви, який в мене срач. Треба тут поприбирати якось. Слухай, а що там треба для цього? Дріт. двадцять, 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 двадцять дроту. двадцять дроту, в мене сімнадцять є. І зараз ми наробимо ще. Так, сімнадцять є. І здесь досить. Все, є. Та, та перестаньте вже крафтити його. Електричний мотор. Крафтимо електричний мотор. Знаєш, на що він нам? Знаєш, ти знаєш, на що він нам. У нас буде зараз... Що? Правильно, правильно, правильно. У нас буде... Де? Що треба? Знову мідна. Брус, брус. Оп, все. Досить. Що нам треба? Що там? Що, що, що треба? Що нам треба? Так, то є деревина вісім і дерев'яний брус. А, дерев'яний брус. Де наш дерев'яний брус? М-м-м, то є, то є, то є. Все, пішли трохи порубаємо. Трохи порубаємо. Дерев'яний брус. Нехай буде п'ять. Це один, два і три, мабуть. Досить, ні? дванадцять. Треба дванадцять. А є, так. Це чотири. У мене п'ять їх було, так. Добре, тоді ми беремо, ставимо сюди і п'ємо. І рубаємо далі. І рубаємо далі. Так. Скільки наших? Скільки наших? сім. Нам треба дванадцять.
Дерев'яний брус. Ще п'ять. сім. Якщо ми зараз зробимо п'ять, то у нас буде їх дванадцять. І це дуже цікаво, тому що ми зможемо зробити пилораму. А пилорама – це дуже важлива річ. Давай, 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 давай. Пел.
Ого! Нічого собі, а чого вона така велика? Чого вона така велика? Як її поставити? Давай тут її зробимо. Ого! Ого! Нічого собі! Пилякай! Диви! І вона собі пилякає. А тут відразу дощечка. О, прикольно!
Так, ти нам вже не потрібна. То ручна. Так, дай мені. О, точно. Треба посаджати щось. М, посадити треба щось. М, давай відразу ми оце перенесемо десь сюди. Хай собі стоїть. Оце десь туди, хай собі стоїть. А, це десь сюди. Хай собі стоїть. Так, все у нас є. Нібито все є. М, добре, рецептик. Ні. Брагу. Ми ще не гнали брагу. Ми ще не гнали брагу, але дуже хочеться, мабуть. Тобі хочеться, щоб ми погнали брагу? Треба нитки. Щоб були нитки, нам треба меча. А... Тоді ми, мабуть, зараз з тобою підемо і наваляємо. Зараз це переробиться, ми поставимо туди що? Оце поставимо. Хай той одненький валяється, то хай там. Ми зараз беремо всі можливі мечі, які в нас є, і йдемо знову навалювати. То хай буде. Меду у нас замало. Але диви, ягоди з'явились. З'явились ягоди. Скільки? Скільки вона дня має? П'ять. Нам буде треба ще. Ще один будувати треба. Так. Не викопуй. Не викопуй, просто збирай. Просто їх збирай. Так, ну що, за сьогодні ми з тобою трохи покращили свій город. Але трохи, я розумію. Не все одразу.
Не все одразу, потрохи городу. Зараз ми давай ще зробимо. Слухай, верстак, ми, ми можемо новий стіл. Е, ш... Так, машинку, машинку для шиття зробити. Так, де вона, де вона, де вона? Де та машинка для шиття? Де, де, де? Я ж її зробив. Так, то, то, зрозумів. Так. Швейна машинка. Залізо, тканина, брус і дошка. Ей, не пилякай, не пилякай всю дошку. Зачекай, зачекай, зачекай. Мабуть, все. Мабуть, все. Ах ти, ти. Стій, стій. Сюди. О, встигли. Це добре. Диви, що тут метелик валяється? Рубати? Ні, яких рубати? Ти що? То молодняк росте. Поки воно... О, диви, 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 диви. Диви, скільки нас треба назбирати насіннячко. О, травка є. А ми з травки також можемо, можемо робити нитки. Дуже добре. Це що таке? Що таке? Що воно випало? Що випадаєш? Що таке? Що, що, що? Я повний. Ото я даю. М-м, що викидати? М-м, меч. Викинути. Викинути. Куди викинути? Як його викинути? Так. Е... Викинути. Куди? Що, меча не можна викидати? Стріли викинути. Да пішла ти. Отуди, отуди, отуди. Все. Мені трава важливіше, ніж ті якісь там три гілочки. Добре, то й ходімо саджати. Слухай, а чому я з дому не зробив проход? Непорядок. Треба з дому прохід зробити. Не можу. Ну, типу порядок. М-м. Саджай. Саджай. А як я збирався йти на когось, якщо я повний? Так, ні, це залишимо. Це хай буде тут, це хай буде тут. А... Що ж таке, що ж таке, що ж залишити? Всього так цікавого багато. Так. А... Чекай, ну, треба брус, тканина. І подивимося, що ми можемо зробити. Да все, вимикайся, то я зрозумів. Напиляка вже, годі. Все, тормозь. Дуже шумно ти просто. Так, що нам залишилось? Що нам залишилося тут? Так, стіл, та то таке, то, то потім. Нам треба швейна машинка. А, тканинка, одна тканинка. Беремо одну тканиночку. Де вона, де вона? Ось вона. І взяв, взяв.
І робимо швейну машинку. До речі, ми можемо поставити отут швейну машинку. До неї тут поставити отако, отако, отаку штуку. І до неї поставити... Е, де вона? Де вона? Ага, ось. Во-во-во. Ні, ти стій тут. Ти стій там, де стоїш. А ти... А, а чого я не можу повертати, коли я хочу повертати? Добре, стань, стань сюди. А потім зробимо тако. А ти... Давай. І що я можу? Панамку. Циліндр. Ух ти, скільки ж, скільки всього я можу зробити. Але це буде в наступній серії, тому що сьогодні у нас, ти бачиш, ресурсів немає для цього всього. Немає ресурсів. Тому ми маємо зараз все посадити. Все посадити, де наше насіннячко. А, наше насіннячко, ось-о. Ось-ось-о. Ось-ось-ось-о. І ось-ось-о. Ось-ось-о наше... Ось. О, тканинка, чекай, у мене є тканинка. Тканинка то добре, але не так добре, як хотілося б. То ми покладемо то сюди, то туди. А, відразу давай тканинку до тканинки. Де вона? Де вона? Ага, все. А, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пум. У мене вже очі розбігаються. А, треба, мені здається, ще один такий ставити. Так, ні. Давай саджати. Морквочку посадимо. Да куди копати? Саджати. Потім грибочок треба посадити. Так. Виноградик посадити. І мені здається, щось я роблю не так. Щось я роблю не так. Мотолига зламалася. Прикинь, зламав мотолигу. Тепер що? Сюди. Де мотолига? А в мене була не залізна? Я думав, залізна давно в мене. Ото ти даєш. Так. Залізна мотолига. Я думав, в мене давно залізна. А то виходить, що ні. Диви, хробаків накопав. Прикинь. Виробництво. Це я можу зробити. У, у, ото нам треба. Бочечка нам треба.
У мене буде п'ять їх. Буде п'ять. Ми зараз, зараз все переставимо. Зараз ми все тут переставимо. Поки постій, постій, тут, поки тут. Ти йди сюди. А, ти, ти звідси. Іди звідси. Іди. Іди. Так, достань де, де-небудь. У мене буде прям отако, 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 отако. Диви. Це ніби підвал в мене, в якому я буду робити сік. Ну як сік? Вино. А ти, пічка. Пічка! Стань ото. І тут, і стій. Добре, прибирати буду, може, в наступній серії. А поки що давай. Па-па.